Не було нічого, ну, ніяких звуків, просто така вспишка і втрата свідомості, і потім ти прокидаєшся під, ну, під завалами в темноті, не розумієш, що, ну, що відбулося.
Це Влада Власик. До вчорашнього дня вона жила разом зі своїми батьками у приватному будинку на околиці Чернігова. Ввечері третього січня по їхньому мікрорайону росіяни завдали три ракетних удари. Як згодом повідомили повітряні сили Зе Ес У у своєму Telegram-каналі, це були балістичні ракети «Іскандер-М».
Мої батьки були поруч через стінку на другому поверсі. Ну і потім мене вже люди знімали, ну, всі, слава Богу, цілі, але
Тепер Влада та її батьки намагаються врятувати з-під завалів вцілілі речі та документи. В цьому їм допомагають рятувальники та волонтери, які працюють тут з самого ранку.
Ми привезли ю ес бі-листи, які забезпечують людям сохранність того майна, яке в них залишилось, тому що, ви бачите, на вулиці сніг іде, і це зараз залітає в будинки, воно буде відсирювати. І щоб у них хоч щось залишилося вцілішим, забиваємо вікна цими ю ес бі-листами і надаємо пленку.
Внаслідок групового ракетного удару семеро людей зазнали поранень, двоє наразі перебувають на стаціонарному лікуванні. Про це четвертого січня повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Загинув один чоловік, семидесятидвохрічний Олексій Гальонка. Він був доцентом обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Його племінниця Людмила Гальонка розповіла, що за двадцять хвилин до загибелі дядька вона розмовляла з ним.
Він подзвонив, каже, щось тут у нас бахкає, кажу, ну, не виходьте з хати, не виходьте з дому. Чого він вийшов на вулицю, я просто да, навіть не, не знаю, не уявляю, чому так це все трапилось.
За словами Людмили, дві тисячі двадцять другого року будинок її дядька був повністю зруйнований росіянами. Він мріяв його відбудувати.
У людини були дуже великі плани і жити, і будувати будинок, але так сталося.
Як розповів начальник ем ве а Дмитро Брижинський, два будинки були вщент зруйновані. На сайті міської ради йдеться про те, що за результатами попереднього обстеження пошкоджено двадцять вісім будинків, дванадцять приміщень різного типу та три автівки.
З понеділка будуть працювати комісія, яка буде складати чек-листи для того, щоб долучити всі будинки, всіх мешканців будинків, які постраждали, до програми «єВідновлення». Також буде надана матеріальна допомога з бюджету міста. Вчора ми з начальником фінансового управління про це проговорили. Свої заяви постраждалі можуть подавати на Шевченка дев'ять.
Також тут розгорнули пункт незламності, де люди можуть отримати гарячі напої. Поліцейські продовжують обхід цього району, щоб зафіксувати всі руйнування. Вранці територію обстежили піротехніки, потім приїхали екстрені служби, які займалися відновленням електропостачання та газу.
Станом на дванадцяту дня електро- та газопостачання у мікрорайоні відновили. Про це повідомили на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Сьогодні треба сконцентруватись на консерваційних роботах. Муніципальна варта продовжує там утримання пункту незламності. Треба буде до кінця дня поки що світло перевірити, щоб всі там вікна, фронтони були забиті. І ці начальники ЖЕКів, вони своїми співробітниками роботи самі такі будівельні, ю ес бі плита, накрити плівкою, вікна закрити. У нас резервний фонд є, гроші там в резервному фонді є. Треба, значить, якщо зараз неможливо організувати закупку, сьогодні, я кажу, що сьогодні неможливо, то треба, напевно, взяти або в борг, або ще якось оці тенти і затягнути криші.
За словами Брижинського, поки не будуть проведені першочергові відновлювальні роботи, будинки, які зазнали пошкоджень, охоронятимуться. Місцеві жителі від відселення відмовились. Олександра Мілашевська, Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов та Олександр Тірок. Суспільне новини Чернігів.